Вітаємо з вами Інформатор, і зараз ми знаходимося у місті Дніпро, а саме на перехресті вулиці Набережної, Набережної Перемоги та провулку Добровольців. І як ви можете побачити, тут облаштували два острівця безпеки з таких стовпчиків. Це зроблено для більш безпечного руху на цих ділянках, для обмеження швидкості, і тому таким чином це перехрестя стало безпечніше для пішоходів. Ось так це виглядає. І для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що ми з вами зараз знаходимося у Дніпрі, біля яхт-клубу «Січ». Це перехрестя вулиці Набережна Перемоги та провулку Добровольців. І тут, як ви можете побачити, облаштували два таких острівця зі стовпчиків. Це робиться для того, щоб рух на цій ділянці був більш безпечним і водії скидали швидкість руху на цій ділянці. Тож таким чином тут буде безпечніше для пішоходів. Ось так це виглядає. З новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор ФМ 107,3» і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій. Бажаємо вам тихого, мирного та безпечного дня.